Е, Темою нашої сьогоднішньої зустрічі є обговорення дуже чутливої теми, е, яка стосується зникнення безвісті наших громадян. Е, Алгоритм дій е, розроблений, працює давно і м, його треба притримуватися. Е, Найперше, коли родина отримала сповіщення з територіального центру комплектування про те, що близький родич зник безвісті е, під час е, в- військових дій, потрібно звернутися до найближчого відділення поліції. У відділенні поліції треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також е, усі відомі, м, усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє е, спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також е, дані, які стосуються особливих прикмет е, військовослужбовця. Після цього потрібно провести реєстрацію в координаційному штабі, Національному інформаційному бюро, е, подати відомості до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також заповнити е, анкету на сайті М В С, е, в якій е, треба зазначити е, все, що може стосуватися <clears throat> пошуку і бути корисним для пошуку е, зниклої особи. Хотіла б звернути увагу громадян на дотримання інформаційної гігієни. Е, Ми завжди говоримо про те, що не рекомендуємо е, подавати у соціальні мережі та телеграм-канали, виставляти інформацію про зниклого безвісти, виставляти його фото у військовій формі, зазначати е, позиції та напрямки, де зник військовослужбовець, подавати свої контактні дані, аби не стати е, жертвою шахраїв і не зашкодити самому оборонцю. Тому що м, достеменно невідомо, за яких обставин він зник. Е, Може бути так, що він скористався допомогою місцевого населення або потрапив у полон, і там е, міг зорієнтуватися в обстановці і подати про себе зовсім інші відомості, аніж ті, які е, родиною подаються в соціальних мережах публічно. Окрім того, ем, це рекомендація. Ми не можемо заборонити будь-яких дій, які родина вважає за потрібним, е, але дуже обачно відповідати, наприклад, на повідомлення, які надходять у меседжері, тому що є Небезпека стати жертвою шахраїв, або ці канали також моніторить ворожа сторона, і родина може піддаватися будь-якому впливу, в тому числі поступить повідомлення про те, що треба там зірвати чи підпалити якусь будівлю і так далі. У випадку, якщо родина цього не виконає, то будуть застосовані якісь тортури до близької їм людини, до зниклого оборонця. І не факт, що за таких обставин цей оборонець знаходиться у полоні <clears throat> і йому щось загрожує. Окрім того, хотіла би про інформаційну гігієну звернути увагу в першу чергу не лише родин, а й друзів, колег і так далі. Бувають випадки, і вони зараз набувають більшого поширення, коли дуже переймаються ці особи за долю там близького друга чи колеги і від свого імені подають таку інформацію в засоби масової інформації, телеграм-канали. Цього категорично робити не можна, ну, принаймні вони повинні ці дії узгодити з родиною. І усвідомлювати той факт, якщо родина цього не зробила, значить, є на це причини. Можливо, вона не має доступу там, бо є люди, які користуються телефонами, які не підключені до соціальних мереж. Це одне, але хочуть це зробити. А якщо в них ці можливості є і вони їх не використовують, значить, вони для себе прийняли рішення, що будуть вживати інших заходів і співпрацювати з органами, які функційно забезпечують пошук військовослужбовців, зниклих безвісті, у тому числі і цивільного населення, і свідомо не роблять цих дій. Тому от такі от будь-яка допомога сторонніх осіб повинна бути узгоджена з родиною.